Взяв хабар – плати податок. Відтепер прибуток, отриманий через хабар або крадіжку, будуть оподатковувати. Щоправда, за рішенням суду. Загалом же ж, нагадує податкова служба, декларувати свої прибутки зобов'язані усі, хто мають більше одного місця праці і заробили за минулий рік понад 128 тисяч гривень. Платити 15% потрібно також з успадкованого чи подарованого майна, прибутків від оренди чи інвестицій. Подати декларацію про доходи потрібно до 1 травня цього року. Проте ДПС не лише збирає податки, а й відшкодовує витрати. На так звані податкові знижки можуть претендувати платники іпотечних кредитів та жертводавці. Відшкодування отримало і чимало батьків за платне навчання своїх нащадків.
У нас в 2011 році, тобто за 11 рік, дуже багато людей в цьому році скористалися за своїх дітей, тобто принесли документи батьки і отримали відшкодування за плату за навчання, які батьки вносили безпосередньо за своїх дітей у вищі навчання або середні навчальні заклади.
Якщо ви переобладнали автомобіль на споживання біопалива або скрапленого газу, вам також належить компенсація. Держава повертає частину витрат і на державні послуги з усиновлення дитини. Подаватись на податкові знижки можна упродовж всього року.